Маючи 5 років, уряд нічого не зробив, аби кожен селянин із його продукцією міг її поблизу свого виробництва, тобто поблизу села, продавати. Мова йде про сільські ринки, районні ринки чи придорожню торгівлю. 5 років давалося на те, щоб всі ці ринки місцева влада, уряд через виділені кошти забезпечили необхідними для зберігання, особливо в літній період, холодильними установками, контроль якості продуктів, ну так як у всьому світі робиться. Уряд 5 років нічого не робив, але коли прийшов термін заборони, 1 січня 2010 року, він каже, ну так діють же правила СОТ. І тому лише Українська народна партія своїми депутатами, попри те, що у нас всього-навсього 6 депутатів, ми переконували і бютівців, і партію регіонів підтримати перенесення цього терміну ще на 5 років, аби дати можливість зробити те, що дасть селянинові можливість продавати його продукцію. Бо сьогодні ж така парадоксальна ситуація. Світова криза. В бюджеті коштів немає. Навіть пенсіонери будуть отримувати із затримкою з наступного року, бо коштів немає, своє пенсійне забезпечення. І замість того, щоб шукати варіанти, як людям самим створювати робоче місце і зняти всі обмеження, уряд зробив заборону, коли людина, селянин, не продаючи свій товар, стає в чергу за допомогу по безробіттю. Ось така політика і приводить до того, що українських товарів у нас все менше і менше, а дірок у бюджеті все більше і більше. І змінити цю ситуацію можна лише нашою стратегією, яку ми не зараз розробили, а ще на початку 90-х років, коли розроблена була програма державотворення в Україні, і яка чекає уже майже 18 років на своє втілення, тому що ми так і не маємо правої влади, правого парламенту, правого уряду і правої економічної політики. Політика популізму і політика лібералізму – оце те, що найбільше нищить українську національну економіку, а відтак і українське гарне життя.
Юрій Іванович, до речі, хотілося б на цьому моменті зупинитись докладніше. Чому? Тому що, з одного боку, якщо би селянам заборонили продавати свою продукцію, ну, зрозуміло, насамперед, не знаю, навіть, напевно, би міські мешканці постраждали від того, що не змогли би купити домашню. З іншого боку, сьогодні на біржу праці на облік не ставлять людей, які мають власне селянське господарство.
Так.
Тобто ще 5 років, вочевидь, людям дають таку можливість. А, скажімо, навіть кожна людина, яка має 6 соток землі, не завжди люди здатні щось з цього заробити. Можливо, для себе і вистачить. Що з цим робити?
З цим треба повністю змінювати державну політику щодо села. Наша програма передбачає створення принципово інших умов для того, щоб село ставало високопродуктивним і щоб в село поверталася молодь. Декілька аспектів. Сьогодні найбільшими проблемами на селі є не те, земля є товаром чи не товаром. Це питання політичне. Його комуністи політизували, 18 років спекулюють І блокують, до речі, ефективне землекористування темою «земля товар чи не товар». У Китаї земля не товар, вона не в приватній власності, але ефективні орендні стосунки дають можливість виробляти Китаю з року в рік все більше сільгосппродукції, виходити на світові ринки з цією продукцією. В Україні, подивіться, той, хто вже взяв в оренду чи 10 гектарів, чи 1000 гектарів, чи 10 тисяч гектарів, він сьогодні не може переоформити договір оренди. Уряд цей процес заблокував. Другий приклад – набуття в оренду. 2 гектари землі, для того, щоб їх набути в оренду, вимагають оформлення впродовж півроку, а то й 7 місяців. Та ще й хабаря треба добро заплатити, 400-600 гривень чиновнику, щоб він це все діло оформив юридично. Ну, при такому відношенні до виробника, бо земля ж це один із засобів виробництва товарів і продукції. При такому виробництві може бути ефективним український селянин. Тепер друга тема – дотації державні. Як правило, щороку Верховна Рада виділяє селу у вигляді дотацій. Але коли ми проаналізували, куди йдуть ці дотації, то майже 60-70% споживають лише великотоварні виробничі об'єднання сільськогосподарські. А до фермера і тим більше до селянина одноосібника нічого не доходить. Отже, ми пропонуємо принципово змінити цю піраміду і саме починати із одноосібника, якому найбільше треба допомога державна. Це європейська практика, до речі. Чому? Тому що великі сільгосппідприємства, які обробляють по 200-300 тисяч гектарів землі, там зовсім інша техніка, технологія і продуктивність. А от одноосібника підтримати, бо це основа українського виробництва. Одноосібник сьогодні виробляє, до речі, 50% м'яса. Одноосібник сьогодні виробляє 80% молока і молочної продукції, то його треба підтримувати, щоб на наш ринок не завозити із-за кордону те, що споживає людина кожного дня. Отже, дотаційний механізм треба докорінно переглянути і поставити все із голови на ноги. І третя складова, яка стосується коштів на самому селі. Інфраструктура сільського життя сьогодні повністю знищена. Як може молода людина, яка хоче одружитися, народити діточок і не одного чи двох, а там 5-6, як вона може в таких умовах жити? Тому ми пропонуємо і внести відповідний закон, щоб більша частина коштів, 70%, залишалася на рівні виробництва, тобто село, район, і лише 30% до державного бюджету в центр передавалося. От при такій системі в місцевому бюджеті будуть кошти і на лікарню дільничу, і на школу, і на дитячий садок, і на ремонт дороги, і на опалення, і на освітлення. Тобто життя буде таким, як, наприклад, у селах Німеччини чи у селах Франції, де не відрізняється за умовами побутовими життя в місті і життя у селі. Ось які рецепти треба впроваджувати, щоб українське село оживало.
Юрій Іванович, у нас, на жаль, не так багато часу.
Програма не така велика, але хотіла би все-таки поговорити ще про великі промислові підприємства.
Будемо скорочуватися.
Зокрема, от у Рівному була проблема у нас з Рівнеазотом, тому що газ за тією ціною, якою пропонувався, ну, підприємство не могло, скажімо, з такими цінами працювати, бути так ефективним, конкурентним.
Так. Бути конкурентом.
Що далі буде? Що буде в майбутньому році?
Тут із газом я вам скажу, що це така помилка урядової політики, коли ми орієнтуємося 18 років на російський газ. Я як людина, що багато працювала і працюю в паливно-енергетичному комплексі, сьогодні я член парламентського комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, хочу зазначити, що в Україні російський газ не потрібен. Ми можемо 100% виробляти електроенергію на українському урані, це 50% виробництва ядерною енергетикою, на українському вугіллю це 47%, ну а решта альтернативні, гідро там, чи вітрова, чи інші альтернативні джерела. Отже, нам не потрібен газ для спалювання його при виробництві електроенергії. Друга тема стосується, а скільки ж дійсно можна купувати і доцільно купувати в Росії її газу, тим більше за такими цінами. Я можу назвати не більше, ніж 10-20 максимум мільярдів кубічних метрів. Сьогодні, на цьому році, ми купуємо 40 мільярдів кубічних метрів. Це при цьому, що в Україні є власні поклади газу. Але уряд примушує державні підприємства, які видобувають український газ, продавати його за ціною у 8 разів меншою, ніж те, що купується в Росії. Скажіть, будь ласка, ви ж, мабуть, чули, що сотівські правила, тобто правила Світової організації торгівлі, не допускають дискримінації щодо виробника чи іноземного, чи національного. Чому уряд свого національного виробника примушує у 8 разів продавати дешевше газ, ніж російський газ? Має бути однакова ціна на ринку газу, чи російського виробництва, чи українського виробництва. А справа уряду, як забезпечити пенсіонеру, як забезпечити тому, хто користується газом для опалення, для приготування їжі, дотації з тим, щоб він міг купувати цей газ і не страждати від того, що Росія підняла так стрімко ціни. Але український виробник при такій економіці мав би сьогодні давати Україні як мінімум в півтора-в два рази більше газу, ніж той, що сьогодні видобувається. Сьогодні видобуваємо ми 20 мільярдів. У Полтаві я декілька разів був на підприємстві, яке видобуває український газ. Воно каже, я можу збільшити вдвічі-втричі видобуток, але при відповідній економіці, тоді, коли мені це буде вигідно. А сьогоднішня урядова політика нищить українське і українського виробника на користь Росії і російського виробника. Знову ж таки, це політика у нікуди, це політика, яка веде до постійних економічних і соціальних проблем в Україні.
Підказують мені, ми вже вичерпали, на жаль, наш час. Маєте буквально 10 секунд для того, щоб на гарній оптимістичній ноті цю програму завершити.
Я всім хочу побажати гарних, веселих свят, і новорічних, і різдвяних, і гарного вам українського вибору. Тому що саме від того, яким буде цей вибір, і буде залежати, чи всі ці проблеми, які ми щойно обговорили, будуть вирішуватися на користь України чи на користь сусідів. Дякую.
Це був Юрій Костенко, голова Української народної партії, кандидат у президенти України. І це була програма «На часі». Гарного вам тижня. Побачимося на першому місцевому обов'язково.